Шановні колеги, ви зібралися у нелегкий для нашої країни час, що є свідченням відданості справі, якій ви служите. Тож щиросердно вітаю вас з цією непересічною подією. І дозвольте висловити ряд наукових позицій, що безпосередньо стосується заявленого семінару. Ідея психолого-педагогічного супроводу дітей і молоді є фундаментальною для нашої освіти. Війна ж з російським агресором дещо ускладнила її реалізацію. У цих умовах перед науковцями і практиками повстало питання дати ефективну відповідь на ці ускладнення. Звичайно, відповідь стосовно більш розвивально дієвих методів навчання і виховання зростаючої особистості. У пошуковому плані означена ідея виступає як єдність педагогічної психології і педагогіки у плані того, яким чином досягнення теорії навчання можна застосувати в освітній практиці. Остання – це найдієвіший і важливий спосіб випробування психологічної теорії, на базі якої формулюються загальні принципи і, що важливо, методи навчання. Усе це і повинно підвищувати ефективність педагогічної діяльності вчителя. Він, вибудовуючи власну практику і узгоджуючи, підкреслюю, з її даними науки, привчається перевіряти психологічні істини, а не приймати їх на віру, тобто в готовому виді. Ще раз наголосимо, що досягнення педагогічної психології не можуть використовуватися в практиці навчання прямо. Їх необхідно відбити у технологіях навчання, а далі слід врахувати і специфіку самого навчального предмету. Сучасні вчені виходять з позиції розуміння соціальної природи законів розвитку людини і провідної ролі навчання в цьому процесі. З огляду на це, невдачі в навчанні недоцільно пояснювати недоліками учнів, а насамперед недостатністю самого навчання, що робиться рідко. Звідси відпливає, що педагог не має обмежуватися лише знаннями, які засвідчили в його дипломі. Його місія – це постійне професійне самовдосконалення і саморозвиток. Адже психолого-педагогічна наука весь час накопичує нові знання, і він повинен йти з нею в ногу.
Розуміння, шановні колеги, провідної ролі навчання у розвитку учнів має велике значення для практики навчання. Воно мусить бути орієнтованим не на зону актуального розвитку, тобто не на те, що вже склалося і входить до його досвіду, що він може досягти самостійно, а сам перед, насамперед на зону найближчого розвитку, на можливість досягти певної мети у спільній діяльності з педагогом, тобто під його вмілим керівництвом. Через навчання педагог повинен перш за все керувати ходом самого розвитку мислення учнів. Це означає, що педагог не повинен весь розумовий процес учня брати лише на себе, а мусить навчати його, йому учнів, тобто формуючи відповідні способи мисленевих і практичних дій. Особливо наголошу, що для розвитку мислення учнів необхідні їхні власні дії з предметами, що складають сутність того чи іншого навчального курсу. Відомо, що словесне навчання виявляється необхідним елементом діяльності вчителя. Це основний шлях долучення учнів до форм мислення дорослих, але він має високопрофесійно володіти саме психолого-педагогічним спілкуванням. Його ж критеріями є наступні. Перше. Бездоганна вербальна логіка, чітка аргументованість і послідовність суджень, що призводить до результату його дії. Друге. Педагогічне спілкування буде переконувальним для учнів, коли враховуватиметься рівень їхнього розуміння. Учитель завжди мусить піклуватися про доступність свого мовлення. У іншому випадку воно виявиться чисто формальним. Третє. Спілкування педагога має бути упорядкованою системою, яка дозволяє передавати інформацію, яка далеко виходить за межі тієї, яка утримується в окремих його словах. Все ж, за всіх можливостей мовлення педагога, простого мовленнєвого спілкування з учнями недостатньо для розвитку мислення останніх. Учень повинен бути індивідом не тільки тим, хто вміє спілкуватися, але й активно діючим у предметному світі знань, про які він має, які він має засвоїти. Знання, наголосимо, завжди предметні. Знати предмет, володіти знанням про нього, це значить вміти діяти з ним, практично використовувати його на основі дійсних істотних властивостей.
Таким чином відбувається психологічний перехід знання у відповідне йому вміння. Це так звані конструктивно-технічні знання у реальній дії. <coughs> Зупинимось на такому важливому факторі формування розумових дій, як підкріплення. Учень, учитель, враховуючи його в навчальному процесі з метою ефективності, підкріплює правильні і ігнорує неправильні дії учнів. Тут необхідним видається забезпечення розуміння учням зв'язку між виконаними ними способами дій і одержаним результатом. Що така ситуація відбулася, педагог мусить забезпечити відповідний зворотний зв'язок. Невід'ємною частиною системи навчання виявляється контроль і оцінювання учіння і навчання. Все ж, контролю лише за кінцевим продуктом діяльності учня недостатньо, оскільки такий контроль не дозволяє йому усвідомити діяльність, що веде до цього результату, допущені в ній помилки. Тому потрібен процесуальний контроль, під покрокове простеження усіх операцій, що входять до конкретного способу дії. На кінець, зупинимось на проблемі мотивації, без розуміння якої неможлива ефективність навчальної діяльності учнів. Не центруючись на механізмах її формування, лише наголосимо на її видах: пізнавальному інтересі, прагненні до успіху, бажанні у соціальному самоствердженні. Якраз вони є адекватними для повноцінного розвитку зростаючої особистості. Шановні колеги, вважаю, що запропоновані наукові позиції виявляться необхідним підґрунтям для аналізу методичних аспектів нинішнього семінару. Дякую за увагу.